Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила батава, її піснями плакала Полтава, що нам було потрібно на війні шаблі, знамена. І її пісні, звитяги наші, муки і руїни, безсмертні будуть у її словах. Вона ж була, як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару вона ж стоїть, німа от самоти, людей такого рідкісного дару, хоч трохи люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. Для цього полю що іще додам? Вона піснями виспівала душу. Вона, пісніці, залишає нам її пісні, як перло многоціни як дивен скарб серед земних марнот. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз, при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні. Про наші битви на паперлі голо лише в піснях вогонь отой пашить таку співачку покарять на горло, та це ж не що, а пісню задушить.